Отже, ми очікуємо на старт матчу, на стартовий свисток головного арбітра і познайомимо вас зі складами сьогоднішніх команд. Стартовий свисток, друзі, у нас пролунав. Пасовий на партнера, але тут чудово гру читають захисники Зборян. Проте атака продовжується. Ще одна передача від Матуляка, і зараз було небезпечно. Зрештою, не вдалося там замикати передачу на дальній стійці. Ну що ж, тепер черга вболівальників Збори, і Олег Боднар виконає все ж таки навісну передачу. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах, і рахунок стає. Не стає рахунок 0-1. Лайнсмен піднімає прапорець. Зрештою, взяття воріт не зараховує. Микола Католо завдавав з цього крайнього удару в епізоді, і здавалося, що вдасться зараз Зборянам відкрити рахунок. Покачайло. Атака Збору триває. Саків пасовує праворуч. Тут Мар'ян Олексин намагається зараз один-один обіграти одного з захисників, віддає передачу. Тут Олег Боднар може завдавати удару по воротах, і м'яч пролітає поки що повз ворота. Матуляк. Матуляк, Олександр Саків здорово проти нього відіграв, і Збора отримує шанс на контратаку. Боднар. Боднар віддає праворуч. Тут Олійник. Олійник зміщується центральніше. Намагається обіграти. Обігрує двох футболістів Колоса. Віддає шикарну передачу на Саківа. Вихід віч-навіч. І в останній момент Іван Матуляк. Просто блискуче. 21 номер Колоса, який вдало зараз відігрує, друзі, в обороні. І швидко розігрує Юрій Сидор з партнерами зараз цей епізод. Роман Сташко дає передачу вперед. Тут невдало. Шанс для Ціневи. Зараз побореться тут, звісно, за м'яч Маріан Джус. Падає він на газон. Віддає передачу класно зараз. Номер 21 Матуляк Іван, номер 9 Матуляк Олег. На лаві для запасних сьогодні у Колоса номер 4 Капраль Євген, номер 5 Мигович Микола.
Розпочався другий тайм фінального поєдинку
Зараз в атаці Збора. Олег Боднар завдає удару. М'яч підхоплює другим темпом Маріан Олексин.
чемпіонату Калуського району з футболу сезону 2022-2023 років.
Стеляться там перед ним підката захисники. Олександр Олійник забиває, але забиває з офсайду. Забиває з офсайду. Другий гол футбольного клубу Збора, друзі, в сьогоднішньому матчі забивають з офсайду.
Прослухайте, будь ласка, склади команд.
Зараз швидко розігрують вже гравці Колоса. Напевно, після цієї атаки Колоса Іван Матуляк набирає швидкості правому фланзі, відпасовує передачу на Олега Матуляка.
Футбол. Номер
Той завдає удару по воротах Юрія Сидора, і м'яч проти нього.
капітан команди Віталій Вовчик.
Зрештою, він віддає точну передачу на Олега Боднара. Боднар можна пробивати. Удар по воротах. Зараз і м'яч пролітає над поперечкою. Олег Боднар біля м'яча. Виконує навісну передачу. Халус на виході. Відбивається Колос. Відбивається Колос.
Локатир розігрує м'яч з Мар'яном Джусом. Ще раз Локатир. Відкочує на капітана, удар по воротах і м'яч пролітає над поперечкою. Блокує цей удар Роман Сташко. Ще одна передача вже навісна від Мар'яна Джуса зараз. З м'ячем Матуляк пробиває і блокує. Блокує цей удар Роман Сташко. Боднар пробиває. Пробиває, Петро Халус тягне. Ось і гострий момент. І розумію, чудово, футболісти. Проте тут здорово, дев'ятий номер відпрацював. Орест Лагойда, Збора з м'ячем. Саків. Саків в центральному колі. Саків залишається з м'ячем. Класно віддає передачу на Олійника. Олійник з лівого флангу. Приборкати м'яч. Пробиває. Чакотить м'яч. В підсумку на Олег Боднар. Виконує навісну передачу. Ближня стійка. Але пробити акцентовано знову ж таки не виходить футболістів Збори. Другим темпом м'яч підхопити не вдається. Василь Лунів розганяє нову атаку Колоса. Передача на Халусяка. Халусяк з м'ячем. Залишає його для своєї команди. Віддає передачу. Класно зараз на партнера. Входить в штрафний майданчик. Там падіння. Падіння, але пенальті не буде. Пенальті не буде. Іван Матуляк знову Збора розпочинає від оборони свої наступальні дії. Таке враження, що от з команди або одна з команд точно обрали собі вже майбутній варіант розвитку подій, впевнено до нього йдуть. Хоча зараз тут може бути гостро. Халус виходить з воріт, все межа правил, і Мудрик наважується на дальній удар на Католу, але тут перший на м'ячі Олександр Кузьмін. І Кузьмін віддає свою довгу передачу вперед. Тут Халусяк. Халусяк за м'яч зачіпляється в цій ситуації, проти нього Василь Бугрій. Халусяк, Халусяк класно обігрує 17-го номера Збори, може бути гостро. Халусяк простріл низом, удар по воротах. Юрій Сидор рятує свою команду. Ось так. Ще один удар. На цей раз за меж штрафного майданчика, але знову ж таки заблокований цей удар. Перші 15 хвилинці. Боднар пробиває. Влучає в одного з захисників Колоса, але м'яч, зрештою, залишається для зборянської команди. Іван Матуляк м'яч забирає зараз, рухається правим флангом, може бути небезпечно. Класно обігрує зараз він Романа Сташка. Пробиває по воротах на дальній стінці, замикає! Замикає Василь Лунів. Він заслужив сьогодні цей м'яч. Футболіст, який сьогодні Боюсь сказати, що найбільше, але дуже багато працював на своєму фланзі. І зараз Іван Матуляк, який, без сумніву, теж заслужив. Класно обходить захисників футбольного клубу «Збора» на фланзі. Віддає хорошу, класну передачу зараз прострільну на дальню стійку. І Василю Лунєву залишалося тільки замикати цю передачу. Рахунок стає 1-0. Фанати «Колоса», звісно, більше ніж задоволені, друзі. Боднар подача. Ближня стійка, удар по воротах. Петро Халус тягне удар Ромуальда Покачайла, який пробивав зараз в цій ситуації по воротах. Ось і нагода. Ось і нагода. І прикро дуже, що Збора не скористалася цією нагодою. Браво Петро Халус, браво кіпер Ціневи. Вводить м'яч один з футболістів Ціневи. І що ж, друзі? Фінальний свисток. Вітаємо команду «Колос Цінева» з перемогою у фінальному поєдинку чемпіонату Калуського району з футболу сезону 2022-2023 років. Я з вами на цьому прощаюся. У нас попереду церемонія нагородження, тому не вимикайтесь. Дякую за увагу. Для вас працював Сергій Данюк сьогодні. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На все добре!
Получає чемпіон Калуського району з футболу сезону 2022-2023 року. Я рахую, що це історична подія, тому що після об'єднання нашого великого району цей чемпіонат перший і він запам'ятається. Вітання переможцю, кубок вручається команді «Колос Цінева», капітан.